На Рівненщині від початку потепління виникло 60 пожеж. З них одна лісова, яка розкинулась на 8 гектарів. Усе через недбалість людей, котрі палять траву, сміття та не дотримуються правил пожежної безпеки на відпочинку. Загальні втрати становлять 17 мільйонів гривень. Як вберегтись від пожежі та яким буде літо – далі у сюжеті.
З потеплінням на Рівненщину прийшли і пожежі у природних екосистемах. За період теплої погоди в області виникло 60 таких пожеж. Це 17% від усіх загорань в регіоні. Загальна сума збитків – 17 мільйонів гривень. Усе це через недбалість людей, які бездумно палять траву, сміття та не дотримуються правил пожежної безпеки на відпочинку.
Внаслідок таких пожеж отримують травми та бувають випадки, які, ну, як гинуть люди. На щастя, у нас в цьому році таких випадків не зафіксовано. Разом з тим, в минулому році в одному з районів області внаслідок, значить, горіння сухої рослинності загинула літня людина.
Аби попередити утворення пожеж, вогнеборці спільно з поліцією та ЗМІ проводять спеціальні рейди.
Рейди на предмет виявлення паліїв, на предмет виявлення порушників правил пожежної безпеки, а також для роз'яснення серед населення основних вимог правил пожежної безпеки. На сьогоднішній день проведено понад 508 таких рейдів, з яких 149 у лісах. Серед населення розповсюджено 6661 примірник друкованої продукції і в засобах масової інформації висвітлено 259 застережень, притаманних для певної пори року.
Зараз на Рівненщині встановлено найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки. Прогнозується, що триватиме він до 27 травня.
Сьогодні та завтра, 25 травня, на Рівненщині очікується, збережеться, вірніше, суха та тепла погода з максимальними температурами 24-26 градусів тепла. Уже в п'ятницю ми очікуємо на проходження холодного атмосферного фронту, який, сподіваємося, принесе короткочасні грозові дощі з шквалистим посиленням вітру і також невеличку прохолоду на вихідні дні.
На червень прогнозується середньодобова температура близько норми, а липень та серпень будуть досить спекотними.
З підвищенням температури повітря та відсутністю опадів є знову ж велика небезпека, загроза пожежі. Тому, дотримуючись елементарних порад та елементарних правил поведінки на природі, я думаю, ми збережемо своє здоров'я, довкілля.
Також потрібно не забувати, що у період повномасштабної війни ліси Рівненщини заборонено відвідувати. Для відпочинку в регіоні діють спеціально відведені місця. В області їх 28. Знайти їх можна на сайті Рівненської ОВА або ж в інтернеті за пошуковим запитом «Рекреаційні пункти у Рівненській області». Владислав Стецюк, новини Рівного.